Вітаю вас! І знову з вами психолог Юлія Латуненко із темою десять фраз, як нейтралізувати нарциса. Хто вперше потрапив на мій канал, будь ласка, підписуйтесь. Ну, а хто вже чекає від мене постійних відео і стрімів, то завтра для вас буде стрім близько вісімнадцятої нуль нуль. Ну, а зараз просто прошу вас поставити вподобаєчку авансом на це відео. Отже, давайте розберемося, як нейтралізувати нарциса. Але щоб зрозуміти це, треба зрозуміти, в якому алгоритмі живе нарцис. Він взагалі живе по схемі, тобто є певний алгоритм, в якому нарцис е, діє, вчиняє щось, і в якому він очікує отримати від своєї жертви якісь певні реакції. Спочатку нарцис захоплює свою жертву спільною фантазією, тобто він створює таку фантазію про майбутнє, як їм буде прекрасно вдвох у майбутньому. Він малює золоті замки, багатство, як він буде носити свою королеву на руках. Він також створює ще ідеальний образ своєї жертви. Він захоплюється нею, він ідеалізує її, він підносить її до небес. І, звісно, це дуже важко встояти перед таким процесом ідеалізації. Жертва закохується в той ідеальний образ себе, який створив для неї нарцис. І дуже важко жертві зрозуміти, що це все певні алгоритми сценарію нарциса. Вони всі діють однаково і навіть говорять однакові фрази. Тому з нами, <laughs> нам сьогодні з вами треба випрацювати спеціальні алгоритмічні фрази, які будуть нейтралізовувати всі їх прийомчики. Після того, як жертва вже повірила в свій ідеальний образ себе, себе, закохалася в нього, після того, як жертва повірила в спільну ідеальну фантазію, нарцис починає виснажувати ресурси своєї жертви. І от коли він вже бачить, що нічого більше не може взяти з жертви, всі її ресурси вижрані, виснажені, він починає її утилізувати, тобто знецінювати, підрізати їй крильця. І це дуже болючий процес для людини, яка повірила в прекрасне майбутнє, в спільну мрію, в те, що вона найкраща людина в житті нарциса, в те, що вона, в принципі, найкраща людина, бо ідеальна, ідеальний образ <clears throat> який створює нарцис, він залишається як скріншот в голові жертви, і вона не може позбавитися цього скріншоту, тому що ну, це дуже важливо, це дуже цінно, коли тебе хтось любить, хтось так поважає і цінує. Але саме на цьому етапі нарцис починає утилізувати, він грає в гру далі ближче, він зникає, його завжди немає там, де він найбільше потрібен, тобто коли потрібна його допомога в якійсь екстремальній ситуації, його ніколи там немає. Він маніпулює, він навіює жертві таким певним газлайтингом, що в неї з головою все не в порядку, що вона все неправильно сприйняла, що він же просто пошуткував, пожартував, це в неї нема почуття гумору, що їй потрібен психолог, психіатр потрібен. Це все нарцис навіює жертві, щоб в кінці кінців утилізувати, викинути її і знайти собі потім нову жертву. Що очікує нарцис від жертви, коли він починає застосовувати всі свої брудні ігри, всі свої брудні маніпуляції? Звісно, він очікує від жертви, що вона буде виправдовуватися, що вона буде щось доводити, пояснювати, що вона буде намагатися достукатися до його розуму, якусь логіку йому буде доводити. Але ні, нарцис викривляє факти, в нього своя певна логіка, йому нічого ніхто не доведе. Він буде міняти хронологію подій, він буде викривляти факти, тому чим більше ви будете виправдовуватися, тим більше він буде зжирати ваші емоції. І в цьому випадку ваші емоції є його ресурсом. Він насолоджується тим, що вам боляче. Що ще очікує нарцис? Ваші сумніви, що з вами все окей. Він е, занижує вашу самооцінку, і ви починаєте відчувати сором, тому що він багато критикує, він повчає вас, він робить зауваження. Звісно, реакція на це сором, і ви знов починаєте виправдовуватися перед ним. Також нарцис розраховує на те, що у вас виникне почуття страху втрати, бо він же такий прекрасний, він же налаштував цю спільну мрію, спільну прекрасну фантазію майбутнього, і він вже відтворив в вашій голові отой ідеальний образ вас, в який ви закохалися, і втратити цей образ жертві дуже страшно. Але треба розуміти, що вам страшно втратити саме оцю ілюзію, яку на початку стосунків наводить будь-який нарцис. Ну а зараз розберемося, що нам робити, щоб нейтралізувати всі ці алгоритми маніпуляції і витівки нарциса. Зараз я наведу вам десять фраз, серед яких є певні питання, є ствердження, які ви прямо під час мого відео візьміть і запишіть, занотуйте собі десь в блокнотик. Вони повинні бути перед вами, ви повинні їх вивчити і в певний момент застосовувати, і ви побачите реакцію нарциса. Але перш ніж я почну з першого пункту, я нагадаю вам, що я дуже розраховую на вашу підтримку, на ваші вподобайки, тому не, <laughs> не затримуйтесь із вподобаєчками, підписками, підписуйтесь на мій канал. Тут дуже багато всього корисного. Ну а хто хоче віддячити мені донатиком, то під цим відео ви знайдете а, посилання на Монобанку, і там ви можете посильну суму на розвиток каналу. Також у мене є телеграм-канал. Під цим відео також є посилання на телеграм-канал, де дуже багато цікавого контенту ви можете отримати. І ще одна новина перед тим, як я перейду безпосередньо к цим десяти пунктам, що в нас іде добір на третю онлайн групову терапію. Ще є два місця, і ми можемо доєднати вас в групову терапію зі мною, яка проходить по вівторках, вісімнадцята нуль нуль початок, і вона відбувається раз на два тижні. Щоб попасти туди, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу Латуненко Юля крапка психологиня. І в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як попасти до мене в терапію онлайн групову. Ну і продовжуємо. Що треба зробити, щоб нейтралізувати нарциса? Перше, що я пропоную, треба зрозуміти, що він очікує від вас в своєму алгоритмі певних речей. Це виправдовувань, доведень, сліз, якихось сильних емоцій. Треба перестати, припинити давати йому те, що він очікує. Тобто вам треба припинити виправдовуватись, зусиллям волі просто зупиняти себе, припинити доведення своєї правоти і допустити собі в голову варіант втратити ці стосунки, втратити ту ілюзію, за яку ви чіпляєтесь, і якої в реальності вже давним-давно немає. Нарцис не дружить з реальністю. Він там не буває. І це головний секрет наступних фраз, які я вам зараз зачитаю. Вони всі продиктовані реальністю. І коли ви будете говорити ці фрази нарцису, ви трошечки хакнете йому мозок, тому що він розгубиться і він не буде розуміти, що вам відповісти. Але Невеличкий секрет. Коли ви будете ставити запитання, нарцис буде намагатися ухилятися від відповідей. Повторюйте декілька разів одне й те саме запитання, наполягаючи на відповіді. Не ведіться на нові провокації нарциса, а тільки стійте на своєму. Уявіть собі, що ви взяли якусь комаху і голочкою до стіни її, отак, <laughs> трошечки жорстоко, але до нарциса, я вважаю, <laughs> така метафора може бути застосована. От нібито ви пришпилили назойливу комаху до стіночки і тримаєте її своїм питанням із реальності. То що ж це за питання? Перше запитання, яке я пропоную ставити частіше за всіх, це що ти хочеш від мене прямо тут і зараз? Він буде уникати, він буде відводити тему розмови на інше. Але ви повторюйте і повторюйте, не ведіться на його ухиляння. Кажіть, ні, все ж таки дай мені відповідь, що ти прямо тут і зараз хочеш від мене. Робіть акцент на ці слова. Прямо тут і зараз. Що таке ти хочеш? Що таке особливе ти від мене зараз хочеш, щоб ти припинив оці розборки? Друге питання, яке також може поставити вашого нарциса в глухий кут. Яка моя найідеальніша відповідь прямо зараз? Ключове слово «прямо зараз», бо це питання теж із реальності. Могла би тебе зупинити. Наведи приклад мені, що мені тобі відповісти прямо зараз, щоб ти зупинився. Не давайте нарцису зістрибнути з цього запитання. Пам'ятайте про комашку, пришпилену булавочкою до стіни. Прямо зараз кажи мені, як я можу найідеальнішим способом відповісти тобі прямо зараз. Третій варіант. Як ти вважаєш, чи є в мене зараз бажання продовжувати цю розмову? От просто запитання. Він буде знов уходити, щось вам знов навалювати провину, соромити, робити вас зауваження. А ви йому одне і те саме. Як папуга, з ним як з дитинкою треба. Тобто я кажу, батькам треба іноді змиритися з роллю папуги, коли ми діткам повторюємо одне і те саме багато разів, і діти люблять одну і ту саму казочку слухати багато разів. Отак і з нарцисом ви кажете: як ти вважаєш, чи є в мене зараз бажання продовжувати цю розмову? Ні, будь ласка, відповідай на це запитання. Після того, як ти відповіси мені на це запитання, ми далі продовжимо з тобою спілкування.
Четверте. Коли нарцис буде вимагати від вас якихось певних відповідей, а ви будете відчувати, що на вас тиснуть, маніпулюють, ви можете сказати: як ти вважаєш, як ти думаєш, чи є в мене право не відповідати на всі твої запитання? Чи я повинна відповідати абсолютно на всі твої запитання? От скажи мені, будь ласка, якщо нарцис каже, ти повинна мені відповідати на всі мої запитання, ви ставите нове запитання. Скажи, будь ласка, чому ти так думаєш? Я на допиті чи я у себе вдома? Тобто ставте його, його в глухий кут отакими запитаннями із реальності. З реальністю нарцис не дружить, і тому для нього це будуть моменти, коли він буде відчувати себе трохи розгубленим і може взагалі зависнути. Знаєте, там у нього трррр, файли перемішаються, і він зависне на деякий час. А ви виграєте, а ви виграєте час на те, щоб взяти тайм-аут в токсичній розмові. Далі, п'яте. Як ти вважаєш, чи є в будь-якої дорослої людини право вийти з контакту тоді, коли вона захоче, якщо вона відчуває, що розмова їй не подобається? Ні, будь ласка, скажи мені прямо зараз. Як ти вважаєш, чи є в будь-якої людини дорослої право вийти із розмови? Чи є в тебе право вийти із розмови, коли тобі розмова не подобається? І довбайте, довбайте його цим питанням, яке продиктовано із реальності. Не дозволяйте услизнути з цього питання, зістрибнути. Шосте питання. Це не питання, скоріше, а твердження, яке може заспокоїти нарциса в гніві, в люті. Ви можете сказати, це практика і моїх клієнток також, яким я радила такий прийом. Вони кажуть, що це працює, нарцис заспокоюється. Ви можете казати, в тебе є право злитися на будь-кого. В тому числі і на мене. Тому, якщо в тебе є така потреба позлитися, зараз погніватися, ти можеш скористатися своїм правом на будь-які почуття. Ти така ж людина, як і я. В тебе є право висловлювати всі твої почуття. Так само і гнів. Але тільки кажіть це без а, насмішки, щиро, а, ну і насправді вірячи в те, що в кожної людини є право переживати ті почуття, які вона хоче переживати. От у нарциса є право переживати гнів, і нехай він його переживає. Але до вас це не має ніякого стосунку. Він там собі переживає, ви дали йому це право, нехай покричить. От.
Далі. Сьомий, сьомий прийом і фраза. Я розумію твою злість, я чую, що ти дуже розгніваний зараз. Чим я можу прямо зараз тобі допомогти? Але не виправ-, не виправдовуйтесь, не зістрибуйте з цієї лінії. Кажіть прямо зараз, може тобі чаю зробити, може тобі там колискову <laughs> заспівати, ну це я вже так шуткую, але просто кажіть, я розумію твою злість, я чую, що ти зараз злишся. От в деяких нарцисів в них таке почуття з дитинства, що їх не сприймали, ігнорували мами, <laughs> не, ну, були нечутливими, тому вони до своїх партнерок, як до мам, мають таку проекцію. Вони кричать і кажуть, ти прийми мене таким от паскудником, гнівним, агресивним. От, і тоді йому треба замість мами сказати в той момент, коли він е, лютує, я розумію твою злість, я чую, я бачу, як ти злишся, ти дуже розгніваний. Чим я можу допомогти тобі прямо зараз? От прямо зараз. Він вас буде уводити там, туди, а ти зробила. Це було тоді. А от прямо зараз, чим я можу допомогти тобі? І оце і тут, і зараз питання, воно його знову буде, знаєте, там десь зависання таке може статися. Ще одна фраза, вона перегукується з тим запитанням, чи ти вважаєш, що я повинна відповідати на всі твої запитання, але можна її сказати у стверджувальній формі. Також я не повинна відповідати на всі запитання, які задають, які ставлять мені люди. Навіть якщо я на допиті, я не повинна відповідати на всі запитання. В мене є право відмовитися від відповіді. Тому зараз я нагадую тобі про це. Дев'яте. Це питання в нас буде. Як ти вважаєш, якщо ми обидва дорослі люди і не народжували одне одне, то чи ми щось одне одному винні? Ну, треба запитати його. Ми винні щось одне одному? От, на мою думку, винні тільки батьки дітям, бо вони привели в світ дитину, вони зобов'язані. А дві дорослі людини не народжували одне одного. От запитайте в нього, чи ти вважаєш, що ми, як дві дорослі людини, винні щось одне одному? Чому ти вважаєш, що я тобі щось винна і маю це робити проти своєї волі? Просто поясни мені, чому ти так вважаєш. Далі, саме останнє, десяте.
Як ти думаєш, чи має сенс продовжувати стосунки, які будуються на почві, на ґрунті маніпуляцій, знецінення, токсичних розбірок, тиску, зауважень? Чи не перейшли ці стосунки в той розряд, коли в них дев'яносто відсотків негативу і, може, там якихось десять відсотків позитиву? Чи не варто нам подумати про те, щоб такі стосунки, які не задовольняють нас обох, припинити? Але для того, щоб сказати останню фразу, треба мати велику сміливість і можливість і здатність спиратися на себе. Ну, а для того, щоб навчитися спиратися на себе, дивіться мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і хто хоче пройти в мене онлайн-терапію групову, вона не така дорога, як індивідуальна терапія. Зараз в мене ціни підвищилися, на сайті зараз розробник міняє ціни, але групова терапія досить дешева, вона <laughs> все ще коштує по півтори тисячі гривень. Раз на два тижні по вівторках увечері о вісімнадцятій проходять такі групи. В мене є ще два місця для вас. Тож, підписуйтесь на телеграм-канал Латуненко Юля крапка психологиня. Крім того, що там в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити на групову онлайн-терапію, там же ви будете отримувати дуже корисний контент, поради книжок, фільмів, серіалів, корисні пости, а також анонси моїх стрімів. Я знаю, що ви скучили вже за моїми стрімами, і завтра для вас близько вісімнадцятої, слідкуйте в телеграм-каналі за анонсами, я планую вийти в стрім з дуже цікавою темою. Дуже вдячна буду за ваші підписки, ваші коментарі на підтримку каналу, бо ви знаєте, як YouTube любить, коли ви коментуєте. А також поширюйте мої відео в соціаль-, соціальних мережах. І хто хоче віддячити, будь ласка, під відео є посилання на Монобанку, на розвиток YouTube каналу або Buy Me a Coffee. Також ви там можете знайти зручний для європейців PayPal. Все, до побачення, побачимося завтра на стрімі.